Всім привіт! Це початок мого відео. Сьогодні у мене влог на YouTube канал про мій сьогоднішній день. Сьогодні в нас п'ятниця, вже попереду вихідні, тому хочу викласти для вас нове відео. На вихідні <laughs> подивитися. Так, ну і зараз доброго ранку всім. Зараз буду тренуватися, буду робити ранкову зарядку. Так, спочатку я роблю таку невеличку розминку, а потім вже переходжу до тренування для шпагату, щоб розтяжку зробити також. Зранку та ввечері роблю. Так, і вчора, коротше, я вийшла на вулицю, погралась там трошки, бігала. І, коротше, це. І знаєте скільки? Тоді було 13 градусів тепла, було достатньо дуже жарко. А зараз, прикиньте, 25 градусів тепла. 25. Ну, вже справжня весна <laughs> настала до нас. Це добре, тому що вже тепло, так, і можна зняти верхній одяг. Так, вчора я вже це зробила. Зняла, тому що було таке теж сонце, було прям дуже жарко. Ще я бігала, знаєте як? Дуже жарко. І не так просто по такої жарі бігати. Так, ну зараз я виконаю невеличке так, щоб розігріти м'язи, щоб відчути. Взагалі я люблю тренуватися на голодний шлунок, так, щоб там нічого мені не заважало. Так, я набрала собі в пляшку води, а зараз буду розпочинати. Так, починаю я із такої невеличкої розминки. Ви можете також повторювати за мною і робити такі рухи, як я роблю. Це така невеличка ранкова гімнастика. Коли ви вже будете робити після такого розігріву м'язів тренування, то повинні робити щоб не було у вас, щоб ви не відчували біль. Треба, щоб розтягнення було таке приємне, але без відчуття болі. Тут я вам показую, як це робити. Так, трошки розігрілася, зараз ще трошки і вже буду проходити до розтягнення. Так, вже зробила розминку, зарядку. Так, і розслабляючу йогу, ну, можна так ще назвати, тому що я робила ще розтягнення. Так, ну, зараз іду робити ванні процедури.
Зараз я вже скупалася, зараз буду ще робити процедуру для обличчя і піду вже снідати. Покажу, що у мене сьогодні на сніданок. Ось такий у мене сьогодні сніданок: яєчня, піца та огірки. І чай. Всім смачного! Коротше, зараз я вже поснідала і вже буду займатися тепер своїми справами, які мені треба зробити. Завтра свято, завтра вже у нас 8 березня, завтра Міжнародний жіночий день, і привітати треба всіх. Так, тому не забудьте це зробити. Так, я теж не забуду привітати рідних. Так, зробити якусь листівку або написати в особисті повідомлення. Якраз моя кофтинка може відповідати цьому дню, так? І моя зачіска. Мені стала дуже подобатися ця зачіска, ніби такі дві дульки, і тут розпущене волосся. Так. Я зараз цікавлюся зорями, як ви вже знаєте. Я дізналася нове і хочу вам розповісти. Можливо, теж ви цікавитеся цим. Я дізналася зор дуже багато. Так, і тому я дізналася, що зоря Вега є. Її можна побачити, найкращий сезон для спостереження Веги, така є зоря, це літо. Влітку її можна спостерігати. Мені це дуже цікаво, і тому я зараз <laughs> про це дізнаюся і нове. Що таке Вега? Найяскравіша ж зоря в сузір'ї. П'ята за яскравістю зоря нічного неба, друга після в північній півкулі. Так, і ось такі є саме зоря. Так, є така. І також є така зоря Мирах. Так, також вона така яскрава. Також я дізналася знаків зодіака по сузір'ю. Знаки зодіака і сузір'я. Сонце перебуває у Водолія з 16 лютого до 12 березня. Так, ось саме мені По моїм там розчотам я визначила себе також. Так. Сонце перебуває у знакі зодіака Рака, це я, з 22 червня до 22 липня, у ведичній з 17 липня по 16 серпня. А також сонце перебуває у Терезів з 30, 31 жовтня саме по 22 листопада. І я вже почала не тільки про це, а ще про знаки зодіака це дізнаватися. Не знаю, якось мені це приносить задоволення. Так. Звісно, я не щодня це вчу, але коли мені дозволяє це настрій зробити. Так. Зараз я буду вчитися. А що буду вчитися робити <laughs> зараз, цікаво. Коротше, я не дуже рівно вмію малювати стрілки. Зараз буду це вчитися робити за допомогою ось такого. Ось такої підводки. <laughs> Треба навчитися це робити, тому що я буду становитися старша, вже захочеться мені більш таке буде. Вчуся це робити. <laughs> Якось вийшло. А чого рівно вийшло? Зараз другу ще спробую намалювати. Так. Дуже гарно у мене вийшло. Треба, напевно, <laughs> перемальовувати. Я вже давно не робила ніякі замовлення, ви замітили, що розпаковки не викладала. Так, тому що у мене зараз поки все таке необхідне є. Але я думаю, що мені треба замовити нову косметичку, бо у мене там стільки всього, стільки продуктів, скільки косметики, бо у мене там вже не вміщається. Зараз я вам ще покажу ідею, що можна подарувати рідним на 8 березня, так? Тому що завтра свято. Або що я зробила сама. Я зробила ось такий символ України. Тут таке жовто-блакитне сердечко. І також у мене є ось такий браслетик блистящий, і також є ось такий жовто-блакитний браслет, який також відповідає нашій країні. Ну, також можна подарувати на 8 березня, написати надпись. Так, і ось такий. Мені теж дуже подобається. Так, і я мамі зробила подарунок. Так, ось такий. На 8 березня завтра подарую. Ось такий результат у мене вийшов.
Ось такий. Так, думаю, вона буде щаслива, радісна. Так, що я їй підготувала такий невеличкий, такий приємний подарунок. І написала привітання також 8 березня. І вже завтра, так, вже скоро, 8 березня, це міжнародний жіночий день, так, тому треба привітати один одного, звісно ж, так. І можна обійняти, сказати приємні слова. Я вас також привітаю зі святом, так, бажаю вам тепла, радості, так, щоб все було добре. Так. Так, ну, добре, що завтра таке важливе свято для нас.
Недавно у мене закінчилися уроки, так, навчання, я вже це пройшла, потім я також вчила, мені це зараз теж дуже цікаво, це про вокал, так, музичні твори, і також сьогодні саме я розбирала, які треба вправи робити під час співу, дихання правильне, так, щоб <laughs> мені просто цікаво, тому що я вмію співати, так, але вчуся це робити краще, так, в кращу сторону, щоб просто я вже вмію танцювати, це моє хобі.
Але співати я теж хочу. І зараз ще я ходила на прогулянку також.
Трошки погуляла, подихала свіжим повітрям. На цьому все. Ось так мій сьогодні день швидко пройшов. Мій влог закінчився. Гарних всім вихідних, гарного всім відпочинку. І взагалі гарно провести час. Всім па-па!